Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Уже тільки не лінивий блогер не говорив про нібито істинні причини агресії, нападу Московії на Україну. І при цьому називаються найрізноманітніші причини. І перш за все там економічні, екологічні, там, ну, історичні, географічні, і логістичні, і будь-які інші причини, які спонукають цю імперію зла і країну дурнів до нападу на Україну. Так. І ми чомусь вважаємо, що ми якісь особливі, так, в цьому сенсі, стосовно відношення до нас московитів-андрофагів, що вони хочуть у нас там і історію украсти, ну, вже і частково украли, так, і ми чомусь не дуже цьому опираємося, так, ну, у нас же є там цілі служби, які повинні розвенчувати, говоря по-русски, оці всі спроби, абсолютно, ну, нічим не вмотивовані, крім брехні, так, що ми там один народ і все таке інше. Але чомусь випускають головну причину, яка пов'язана з генетикою і ментальністю московитів-андрофагів як таких. Ну, не знаю, чому про це не говорять. <laughs> Так. Ну, для того, щоб зрозуміти причини війни і взагалі зрозуміти, хто такі московити-андрофаги, зараз це все дуже легко робиться. Ви просто, напевно, або не хочете бачити правди, або не здатні її, так би мовити, засвоїти і зрозуміти, заходити в їхні пабліки і читай. Я ж знаю людей, які, ну, заходили туди, а потім так, бігали по сусідах, щоб їм там валідол дали. Так. Тому що в них вдома не було, і вони вважали себе дуже психологічно стійкими. А виявилося, що отого всього, ну, дикого, просто варварського маразму, який панує там, Це, ну, ми бачимо на Першому каналі, там, всякі Соловйови і інші, вони ж взагалі таке враження, що вони щоденно харчуються людським м'ясом. Ну, це так у них і було. Тому вони андрофаги, людожери. Це не я сказав. Ну, до мене ніяких претензій, до батька історії. Так. А що таке історія? Історія – це географія у часі, а географія – історія в просторі. Ці дві науки і навчальні дисципліни дуже сильно між собою пов'язані. Так. І от ми бачимо у цих всіх пабліках, та це ж ненависть до всього світу, в тому числі і до самих себе. При возвеличенні себе ненависть до себе, яка так чи інакше проривається. Ну, хто такі фіни? Так. Це якась чухня, чухонці і всі. Це ви чухонці. А не фіни, так. Ненависть страшна до фінів. Далі, естонці. Та боже ж мій, це взагалі не народ. Та такого народу немає. Так, та його і не треба, та всі ці от Тарту і все останнє, це русські города, і так далі, і тому подібне. Латвія, ну, латвійці, ну це не народ, так. Його треба знищувати. Так просто, фізично знищувати, і ця територія має бути заселена так, як за часів Радянського Союзу робили, що у Ризі вже більше половини населення складали, може і донині складають московити-андрофаги. Цілеспрямовано це все треба робити. Так. А тих не треба, от головна, виявляється, проблема у московитів, це в тому, що вони дуже добрі до інших народів. І ці народи користуються цим. От треба вбивати просто, треба геноцид здійснювати. От не треба бути отакими маменькими синочками, як ми є, отакими. Ну, от литовці, ну. Ну, чому там говорять литовською мовою? Що це таке? Ну так. <laughs> Їх треба просто почистити всіх, знищити цих литовців. Вони ненавидять московитів андрофагів. Так. Білоруси теж самі собі на умі. І батька то і так. Так що з білорусами теж треба розібратися. Ну, про українців навіть говорити не приходиться. Це один народ, але Ну, його треба, він просто не розуміє, що він один народ. Тут уже нічого не зробиш. Так. Тому їх треба просто поголовно знищити. Так. Ну, це вони говорять, це прості люди, ті, які мають доступ до оцього всього. І не зовсім же ж прості. Це не якісь там бомжі, алкоголіки, наркомани московські і все таке інше. Там. Це не село, так, де тут, коли вони прийшли в Україну, то лазили на стовпи і знімали там ці скриньки, ці валізки, на яких написано інтернет. І вони думали, що в наших селах це скрізь, у кожному селі. А вони там вирішили, що це вони повісять у себе вдома, так, приб'ють там до стовпа, і в них теж буде інтернет. І вони теж будуть гадіть у цьому інтернеті, поширюючи цю страшну ненависть, яка сидить в них всередині. Та всі, ну, кримські татари, це теж, ну, Хрущов, сволоч, повернув їх після цього 20-го з'їзду. Сталін правильно робив. Їх треба було в теплушки і всіх виселити правильно. А назад вони не повинні були вертатися. Але дозволили їм оце м'якотілость наша, оце дозволили, а чеченцям і всі. Ну, це всі такі. Так. Всі такі. Казахи це взагалі, <laughs> ну ви ж Золота Орда, казахи вами керували і крутили, і донині ваша там основна частина вашої знаті колишньої, так, це тюрки. Всякі там Тургенєви, Аракчеєви, <laughs> і Аксакови і так далі, і тому подібне. Ну це ж так. Ну це ж так. Ну, а яка ненависть до чукч, а до якутів? Та Боже ж ти мій. Це, до америкосів. Так, ну їх теж треба, ну кинуть туди декілька атомних ракет. Так. Ну, всього декілька. Ну, Нью-Йорк, от вони навіть цілі указання дають, куди треба кидати. Французи, ну, давні посіпаки. Так. <laughs> І так далі, і тому подібне. А англосакси, це ж взагалі, ну, от поки ми їх не винищимо, давайте будемо, давайте будемо говорити правду, отак, як воно є. Не брехать собі. Їх треба просто знищити. Отам є отака ракета на підводних човнах, називається Посейдон. Оце треба нею ударити по Великій Британії, щоб її всю знесло в море. Так. От Німці. Ну, німців треба було знищити ще у 45-му році всіх до ноги. Так. Ну, в крайньому разі, хоча б у східній Німеччині. Ну, проявили мягкотелость. Ну, подумаєш, там, ну, зґвалтували декілька мільйонів цих німкень. <laughs> Так. Ну, дуже м'якотіло, дуже м'якотіло гвалтували. Так. Всі, всі. Оці. <laughs> Ну, а про поляків то взагалі я. <clears throat> Поляки чомусь у них користуються особливою повагою. Так. Напевно, тому що там всякі Лжедмитрії були і так далі, і там польський король у них на престолі <laughs> знаходився. Ну, поляків недаремно вони їх масово розстрілювали просто, знищували. Отам всю інтелігенцію, Катинь, Харків. Я не розумію. <laughs> Поляки вважають чомусь, що їхнім ворогом є Україна. Ну, почитати наші пабліки стосовно поляків і почитати московські. Там є хтось взагалі, <laughs> хто це читає? Ні, це агенти, отам, які там сидять, це класика. Тримай злодія, так, коли сам украв. Так. Треба спрямувати все це проти України. Ну, немає народу в світі, якого б московити не ненавиділи страшно. Страшно. І не казали, що їх треба знищити до ноги, що Росія дуже м'яко діє, так. Що треба, ну, знищувати всіх, так, щоб скрізь, отоді буде світова революція. Тому що її не приймуть і ці америкоси, там, і інші. Не приймуть вони цю світову революцію. Треба просто їх винищити і заселити московитами. Так. Отоді настане на землі рай московський.